Причини неефективності християнства. Джон Веслі, проповідь від другого липня тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року. Хіба немає бальзаму в Ґілеаді? Хіба нема там лікаря? Чому ж не загоюється рана доньки народу мого? Книга пророка Єремії, розділ восьмий, двадцять другий вірш. Це запитання, яке його тут ставить пророк, стосується лише певного народу, синів Ізраїля. Але я хотів би розглянути його в загальному сенсі, щодо всього людства. Я хотів би серйозно дослідити, чому християнство зробило так мало добра у світі. Хіба не є воно бальзамом, зовнішнім засобом, яким великий лікар дав людям, щоб відновити їхнє духовне здоров'я? Чому ж тоді воно не відновлене? Ви скажете, через глибоку і загальну зіпсутість людської природи. Цілком правда. Але ось у чому полягає труднощі. Хіба не було призначеним християнства задумом нашого всезнаючого і всемогутнього Творця бути засобом проти цієї зіпсутості? Універсальним ліком проти універсального зла? Але воно не відповідало цьому наміру. Ніколи не відповідало, не відповіло сьогодні і зараз. Хвороба досі триває у всій своїй сили, беззаконня всякого роду, порок внутрішній, зовнішній у всіх своїх формах, усе ще вкриває поверхню землі. О Господи Боже, праведний Ти, та дозволь нам вести справу з Тобою. Що сталося? Хіба Ти забув світ, який Ти створив? Який Ти сотворив для своєї слави? Чи, може, зневажив Ти, може, зневажив Ти діло рук своїх, куплене кров'ю Твого Сина? Ти дав ліки, щоб оздоровити нашу недугу, однак наша недуга не зцілена. Все ще морок покриває землю, і густа темрява народи, так темрява, що демони чують, що з пекельної безодні виходить. Але ця таємниця, що християнство, яка це таємниця, що християнство так мало добра зробило у світі? Чи можна дати цьому пояснення, чи можна навести якісь причини? Чи здається, що одна з причин його малої дієвості ось яка? Його мало знають. Безперечно, воно не може чинити добра там, де його не знають, але нині його не знає дедалі більша частина мешканців землі. У минулому столітті наш тямущий і працьовитий співвітчизник пан Брервуд подорожував більшою частиною відомого світу саме з метою дізнатися, наскільки це можливо, у якому співвідношенні перебувають християни, кількість християн до кількості язичників-магометян. І за його підрахунками, ймовірно, найточнішими з-поміж досі здійснених, я припускаю, що якщо поділити людство на тридцять частин, то дев'ятнадцять частин із них досі є відкритими язичниками, які не мають про християнство більшого знання, ніж тварини, що гинуть. І до них можна додати численні народи, відкриті в нинішньому столітті. Додайте до цих тих, хто сповідують магометянську, мусульманську релігію і цілковито зневажають християнство, і побачимо, що двадцять п'ять частин із тридцяти людства навіть номінально не є християнами, отож п'ять частин із шести всіх людей цілковито не знають християнства. Тому й не дивно, що п'ятеро з шести, а може навіть дев'ятеро з десяти не мають від нього жодної користі. Але чому ж від нього так мало користі в самому християнському світі? Чи християни кращі за інших людей? Чи краще вони за магометян, мусульман чи інших язичників? Право кажучи, правду кажучи, добре, якщо вони не гірші, гірші за магометян чи язичників, у багатьох відношеннях вони значно гірші. Але тоді вони не є справжніми християнами. Більшість таких, хто хоч і носять ім'я християн, не знають, що таке християнство. Вони розуміють його не більше, ніж грецьку чи єврейську мову. Отож, не можуть мати від нього жодної користі. Що знають ті християни, так звані зі Східної церкви, розсіяні по турецьких володіннях, мешканці Морії, Черкасії, Моргелії, Грузії, про справжнє християнство? Хіба вони не самий осад людства, і чи маємо підстави думати, що мешканці Південної церкви, що в Абісинії, мають бодай якийсь більший здогад про поклоніння Богові в дусі і правді? Погляньмо ближче. Подивімося на північні церкви, ті, що під омофором Московського патріарха. Яке неймовірно мале їхнє знання про зовнішнього, так і внутрішнього християнства. Скільки тисяч, так безліч тих нещасних дикунів не знають про християнство нічого, крім імені. А чи знають вони більше за язичницьких татар з одного боку або язичницьких китайців з іншого? А хіба в західному світі, значна хри... частина якого зветься християнським, краєм християн, хіба там християнство недобре відоме принаймні всім? Частина цих людей досі належить до Римської церкви, частину називають протестантами. Щодо перших – португальців, іспанців, італійців, французів, німців, що знає більшість з них про біблійне християнство? Маючи часті нагоди розмовляти з багатьма з них і вдома, і за кордоном, смію стверджувати, що загалом вони цілковито, цілковиті, цілковиті невігласи і в теорії, і в практиці християнства. І так, що вони гинуть тисячами через брак знання, через те, що не знають навіть основ і початків християнства. Але, безперечно, не так у протестантів Франції, Швейцарії, Німеччини, Голландії, можна так сказати, тим паче у Данії та Швейцарії.
Данії у Швеції. Справді, я сподіваюся, що це не так. Я переконаний, що там є багато обізнаних християн, але боюся, не слід думати, що один із десяти або навіть один, не один із п'ятдесяти належить до їх числа. Безумовно, ні. Якщо судити про них за тим, кого зустрічаємо у Великій Британії чи Ірландії. Погляньмо, як ідуть справи у нас під боком. Чи люди в Англії загалом не найвищі і не найнижчі, бо ці зазвичай нічого в цьому не, те, не тямлять, а люди середнього стану розуміють християнство? Чи уявляють вони, що це таке? Чи можуть дати зрозуміле пояснення хоч теоретичної чи практичної його частини? Що вони знають про найперші його начала, про природні та моральні Божі атрибути, про його особливе провидіння, про викуплення людей, про служіння Христа, про дії Святого Духа, про виправдання, про нове народження, про внутрішнє та зовнішнє освячення? Поговорімо, будь ласка, з, з цих речей з першими десятьма людьми, з якими ви опинитесь у товаристві, і чи не виявите ви, що дев'ятеро з десяти не тямлять нічого з цього діла? І чи не так само невігласи більшість мешканців шотландського нагір'я? Так само і простий люд в Ірландії, маю на увазі протестантів, бо лише про них йдеться. Проведіть добросовісне дослідження не лише по сільських хатинах, а й у містах Корку, Вотерфілда, Лімерика, так у самому Дубліні, як мало знайдете тих, хто розуміє, що означає християнство. Яке мізерне число тих, хто бодай має бодай якесь уявлення про аналогію віри, про пов'язаний ланцюг біблійних істин і їхні взаємини між собою, а саме про природну зіпсутість людини, про виправдання вірою, про нове народження, про внутрішню та зовнішню святість. Це мусять визнати всі коментарі, компетентні судді, які вільно спілкуються з ближніми в цих королівствах. Переважна більшість із них не знають про ці речі більше, ніж про єврейську чи арабську мову. Яку ж користь може принести християнство тим, хто настільки цілковито його не знає? Проте в деяких місцях Англії та Ірландії біблійне християнство добре відоме, особливо в Лондоні, Брістолі, Дубліні та майже всіх великих людних містечках і містах обох королівств. У них кожна гілка християнства відкрито і широко проголошується, і тисячі за тисячами постійно слухають і приймають правду, якою вона є в Ісусі. Чому ж тоді навіть у цих місцях християнство мало вплинуло? Чому більшість людей у цих місцях і досі язичники не кращі за язичників Африки чи Америки ні в норовах, ні в своєму житті і поводженні? Як це пояснити? Гадаю так, серед християн у первісній церкві побутувало звичайне висловлювання: душу і тіло творять людина, а дух і дисципліна творять християнина.
Що означає, ніхто не може бути справжнім християнином без допомоги християнської дисципліни. Але якщо це так, то чи дивно, що ми бачимо так мало християн? Де християнська дисципліна? У якій частині Англії, щоб далі не йти до християнського вчення, додано християнську дисципліну? Адже які б не проповідувалися вчення без дисципліни, ці вчення не будуть мати жодного ефекту на слухачів. Перейдемо ще ближче. Хіба не проповідується і не є загалом відомим біблійне християнство серед людей, яких зазвичай називають методистами? Безсторонні люди визнають, що так. І хіба не мають вони і християнської дисципліни у всіх її сутностей гілках, регулярної та сталої? Нехай ті, хто вважає, що бракує якоїсь суттєвої її частини, вкажуть на неї, і незабаром її не бракуватиме. Чому ж тоді ті, хто має і християнське вчення, і християнську дисципліну, не є повнотою, не є повністю християнами? Чому не відновилося духовне здоров'я людей, яких називають методистами? Чому у нас немає всього того мислення, яке було в Христі Ісусі? Чому ми не навчилися в Нього, нашого самого першого уроку, бути лагідними і покірними серцем? Казна з ним, з, з, казати з ним за будь-яких обставин життя, не як я хочу, а як ти. Я прийшов робити не свою волю, а волю того, хто мене послав. Чому ми не розп'яті для світу і світ для нас? Чому ми не вмерли для пожадливості плоті, пожадливості очей і гордості життєвої? Чому ми не живемо всі життям, захованим із Христом у Бозі? О чому ми не ходимо, як Він ходив, маючи всі можливості і всі помочі? Хіба не залишив Він нам приклад, щоб ми йшли Його слідами? Але чи зважаємо ми на Його приклад і припис? Згадаємо лише одне: хто зважає на ті урочисті слова «не збирайте собі скарбів на землі». Із трьох правил, викладених із цього приводу в проповіді про мамону неправедності, ви знайдете багатьох, хто дотримується першого правила: накопичуйте або набувайте, скільки можете, знайдете небагатьох, хто дотримується другого, заощаджуйте, скільки можете, але скільки ви знайдете тих, хто дотримується третього, віддайте, скільки можете. Чи, чи маєте підстави вірити, що знайдуться п'ятсот серед п'ятдесяти тисяч методистів? І все ж нічого немає яснішого, ніж те, що всі, хто тримається двох перших правил без третього, стануть удвоє більшими дітьми пекла, ніж було раніше.
О, коли б Бог дав мені ще раз, піду, перш ніж я піду звідси і більш не з'явлюся, піднести свій голос, немов сурму. До тих, хто набуває і заощаджує все, що може, але не може віддати, скільки може. Це ви саме ви, деякі з найголовніших, беззупинно засмучуєте Святого Духа Божого і значною мірою сприя... спиняєте Його благодатні впливи, щоб вони сходили на ваші, на наші зібрання. Багато ваших братів, улюблених Богом, не мають що їсти, не мають у що вдягнутися, не мають де голови прихилити. І чому вони так утискані? Тому що ви безбожно, несправедливо і жорстоко затримуєте від них те, що ваш їхній владика вклав у ваші руки, саме для того, щоб забезпечити їхні потреби. Подивіться на того вбогого члена Христового, стиснутого голодом, тремтячого від холоду, напівроздягненого. Тим часом у вас достаток земних благ, їжа, пиття і одежі. Іменем Божим, що ви чините? Хіба ви не боїтеся Бога і не поважаєте людей? Чому ви не ділитеся хлібом з голодним і не покриваєте е, нагості, нагих нагото, е, одягом? Чи не витратили ви на власний коштовний одяг те, що могли би задовольнити обидві ці потреби? Чи Бог наказав вам так чинити, чи похваляє Він вас за таке? Чи доручив Він вам свої, не ваші блага з цією метою, і чи тепер каже: «Слуго Божий, добре ти зробив»? Ви добре знаєте, що ні. Ці марні витрати не мають схвалення ані в Бога, ані вашого сумління, але ви кажете: я можу собі це дозволити. О, посоромся, брате, до уст таке безглузде, посоромтеся, брате, до уст таке безглузде, жалюгідне слово. Більше ніколи не вимовляйте такого дурного белькоту, такої явної недолугості. Хіба якийсь управитель може дозволити собі бути відвертим шахраєм і марнувати добро свого пана? Хіба слуга може дозволити собі витрачати гроші свого володаря інакше, як його володар постановив? Ані трохи. Кожен, хто так робить, має бути виключеним із християнського товариства. Але чи можливо забезпечити усіх убогих у нашому товаристві необхідним для життя? Колись це було можливо зробити навіть у більшому товаристві, ніж наше. У нашій першій церкві в Єрусалимі не було між ними ані жодної людини, яка би мала нестачу, але кожному роздавалося достаток згідно з потребою. І маємо цілковиті докази, що так може бути і нині. Так є серед людей, яких називають квакерами, і так серед моравських братів. І чому б не було так у нас? Бо вони в десятеро багатші за нас? Можливо, навіть у п'ятдесят разів. І все ж ми цілком спроможні, і все ж ми цілком спроможні, аби бути однаково готові робити те саме. Один джентльмен, методист, сказав мені кілька років тому: я залишив сорок тисяч фунтів своїм дітям. А тепер уявімо, що він залишив би лише двадцять тисяч, а інші двадцять тисяч віддав би Богові і убогим. Чи сказав би Бог йому нерозумний?
І це підняло б усе товариство далеко понад рівень нужди. Але я не говоритиму про те, щоб віддати Богові або полишити половину вашого маєтку. Ви могли б подумати, що це надто висока ціна за небо. Я зійду до нижчих умов. Хіба немає між вами небагатьох, хто міг би дати сто фунтів? Можливо, є такі, хто міг би дати тисячу, і все ж залишити дітям стільки, скільки допомогло би їм з острахом і тремтінням звершувати своє спасіння. Двома тисячами фунтів і набагато менше ми змогли би задовольнити теперішні потреби всіх наших убогих і поставити їх у становище, коли б вони могли надалі задовольняти свої потреби самостійно. А тепер, якщо це можна зробити, чи чесні ви перед Богом, допоки цього не зроблено? Хіба недбалість у цьому не є з однією з причин, чому так багато між нами досі немічні і хворі і душею, і тілом? Чому вони й досі засмучують Святого Духа, віддаючи перевагу модам світу над Божими заповідями? І я багато разів сумніваюся, чи не є ми провідниками, проповідниками, певною мірою причетними до їхнього гріха. Сумніваюся, чи не є це різновидом упередженості або лицемірства. Сумніваюся, чи не є великим гріхом тримати їх у нашому товаристві, чи не шкодить це їхнім душам, заохочуючи їх упиратися холод... холод... ходінні всупереч Біблії. І чи не є в теперішній, в певній мірі, чи, чи не в певній мірі перегороджує це благотворні впливи благословення Духа на всю спільноту? Я в утрудненні, я не знаю, що робити. Я бачу, що міг зробити колись. Я міг би рішуче і виразно сказати: ось я, я і моя Біблія, я не можу і не смію відхилитися від цієї книги ні в великому, ні в малому. Я вирішив бути біблійним християнином не мало, не багато, а поволі, а вповні. Хто стане зі мною на цей ґрунт? Приєднайтеся до мене на ньому або зовсім не приєднуйтеся. Щодо одягу, зокрема, я міг би бути таким же твердим, і тепер бачу, що так було би краще, як люди, яких називають квакерами або моравські брати, як міг би сказати, ось наш спосіб убрання. І ми знаємо, що він біблійний і розумний. Якщо ви приєднуєтеся до нас, маєте вдягатися так само, як ми, але приєднуватися не обов'язково, якщо не бажаєте. Та, на жаль, час тепер утрачений, і що я можу тепер зробити, не знаю. Вернімося ж до головного питання. Чому християнство зробило так мало добра навіть серед нас, серед методистів, серед тих, що чують і приймають ціле християнське вчення і мають додану до нього християнську дисципліну в найсуровіших її частинах? Очевидно, тому що ми забули або принаймні належно не зважили на ті урочисті слова нашого Господа.
Коли хто хоче йти за мною, нехай відречеться себе самого і візьме хрест свій щодня і за мною йде. Один святий муж кілька років тому зауважив, що ніколи не було в християнській церкві народу, який мав би стільки Божої сили серед себе, при такій малій самозреченості. Справді, Боже діло триває і дивовижним чином попри цей головний недолік. Але не може тривати в тій самій мірі, як міг би, і так само і Боже Слово не може мати повного ефекту, якщо його слухачі не відречуться себе і не беруть свого хреста щодня. Легко було б показати, у скількох відношеннях методисти загалом прикро бракують або прикро їм недостає практики християнського самозречення. Якщо вони, правду кажучи, постійно лякаються через безглузді вигуки антиноміян, тобто людей, які зрікаються закону Божого. Згадаю лише одне: коли ми були в Оксфорді, правилом кожного методиста було, хіба що через хворобу, посту постити щосереди і щоп'ятниці протягом усього року, наслідувати первісну церкву, до якої мали найвище пієтичне ставлення. Тепер цю практику первісної церкви загально визнано. Хто ще не знає, хто ж не зна, хто ж не знає, каже давній письменник Епіфаній, що пости четвертого і шостого дня тижня, середи і п'ятниці, додержуються християнами по всьому світу. Так їх додержували методисти протягом кількох років усі без жодного винятку, але згодом дехто в Лондоні довів це до крайності і постив так, що пошкодив своє здоров'я. Незабаром інші використали це як привід не постити зовсім. І я боюся, що тепер тисячі методистів, як в Англії, так і в Ірландії, наслідують цей поганий приклад, цілком покинули піст. Настільки, що далеко не те, щоб постити двічі на тиждень, так це робив кожен суворіший фарисей, вони не постять двічі на місяць. Так чи не знайдуться між вами такі, хто не постить ані дня від початку і до кінця року? Але яке тут може бути виправдання? Я не кажу про тих, хто називає себе членами англіканської церкви. Кажу про кожного, хто заявляє, що вірить у Святе Письмо як у Боже Слово, адже згідно з ним людина, що ніколи не постить, не більше на шляху до неба, ніж людина, що ніколи не молиться. Але чи може хтось заперечити, що члени Шотландської церкви постійно постять, особливо перед причастям? У деяких парафіях воно відбувається раз на рік, інших, скажімо, у великих містах двічі, а то й тричі на рік. І добре відомо, що перед уділенням вечері Господньої завжди є один день посту впродовж того дня. Та випадково, заглянувши в книгу рахунків однієї з їхніх парафіяльних канцелярій, я побачив суму, відкладену на обіди для служителів у день посту. І мене поінформували, що такий самий порядок є в усіх тих книгах. І чи є сумніви, що люди постять так само, як їхні служителі?
Але що це, як не фарс? Яка жалюгідна наруга над простим християнським обов'язком? Ось щоб геніальна Генеральна асамблея подбала про честь своєї нації, нехай усуне з неї цей ганебний сором, або утвердивши обов'язок, або вилучивши цей рядок зі своїх книг. Хай він там більше ніколи не з'явиться, хай щезне назавжди. Чому ж загалом так мало практикується самозречення серед методистів? Чому навіть у найстарших і найбільших товариствах його вкра... знайти край мало? Що більше я спостерігаю у розміркову та розмірковую, то визна... визна... виразніше бачу причину цього. В Лондоні, Бристолі, Бірмінгемі, Манчестері, Лідсі, Дубліні, Корку методисти дедалі більше потакають собі, бо багатіють. Хоча чимало з них досі прикро вбогі, не звіщайте цього в Гаті, не сповіщайте на вулицях Ашкелона, та багато інших за двадцять, тридцять чи сорок років стали в двадцять, тридцять, так у сто разів заможнішими, ніж були, коли вперше вступили до товариства. І це спостереження, що допускає небагато винятків. Дев'ятеро з десятьох із них зменшилися благода... благодаті у тій самій пропорції, у якій збільшилися в багатстві. Справді, з огляду на природню дію багатства, годі й очікувати іншого. Але що за дивовижна річ? Як це збагнути? Хіба не здається, хоч це й не може бути, що християнство правдиво біблійне має з часом нахил підривати і руйнувати саме себе? Бо де б воно не поширювалося по-справжньому, воно неодмінно спричинює старанність і ощадність, які в природньому ході речей народжують багатство, а багатство природньо народжує гордість, любов до світу і кожного настрою, що нищить християнство. А якщо немає способу запобігти цьому, тоді християнство суперечить собі, а отже не може встояти, не може довго тривати серед жодного народу, адже де воно поширилося загалом, там підточує власну основу. Та чи немає способу запобігти цьому? Зберегти християнство серед народу? Припускаючи, що старанність і ощадність неодмінно породжують багатство, чи немає засобу вберегти багатство від знищення віри в тих, хто ним володіє? І я бачу лише один можливий шлях, якщо ви знаєте інший, покажіть. Чи набуваєте ви все, що можете, і заощаджуєте все, що можете, тоді за природою речей ви багатітимете? Тоді, якщо маєте бодай якесь бажання уникнути засудження пекла, віддайте все, що можете. Інакше я не маю більшої надії на ваше спасіння, ніж на спасіння Юди Іскаріотського. Закликаю Бога свідком на мою душу, що раджу не більше, ніж сам практикую. О, я, дяка Богові, набуваю, заощаджую і віддаю все, що можу. І так покладаю надію на Бога, чинитиму і доки дихання буде Боже в моїх ніздрях. Та що ж тоді? Я вважаю все за сміття ради переваги пізнання Христа Ісуса, Господа мого. І все ж відкидаю кожне інше виправдання. Господи, я засуджений, але Ти умер.
Амінь.